Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанням, коли все ж таки податкова е, звертається до вас, коли ви знімаєте з податкового обліку і звертається за, до вас за наданням інформації. Не за проведенням перевірки, а саме за наданням інформації, тому потрібно бути дуже уважними. Таке питання от у нас нещодавно виникло, і тому я вирішив зняти відео, поки от сьогодні понеділок. Е, Велика Палата, на жаль, чи може на щастя, нічого суттєвого не опублікувала, окрім своїх окремих думок, яких просто кожен тиждень з'являється більше, ніж самих постанов, чи то відмови в прийнятті, чи навпаки прийнятті, чи до тих постанов, які були ще за часів князів. Ну, така цікава ситуація. Ну, а зараз я все ж таки вирішив, щоб понеділок не пропускати, записати відео, що стосується саме податкових перевірок і фактично перевірок, пов'язаних з закриттям ФОП. Поки ви дивитесь це відео, раджу підписатись на цей канал на Ютубі, на Тіктоці воно вийде відео. Обов'язково підпишіться на телеграм-канал. Безпосередньо в шапці Тіктока буде посилання на телеграм-канал і в Ютубі буде під відео. Для того, щоб отримувати своєчасну, повну, достовірну інформацію стосовно подій в сфері юриспруденції, дуже цікавих судових рішень, ну і, в принципі, всього, що стосується судочинства і змін законодавства. Тому раджу підписатись, тому що я не завжди встигаю зняти відео з усіх питань, а писати я стараюсь встигати, описувати ті чи інші події, тому підписуйтесь. І так, мова йде про податкову перевірку. Дуже часто от останнім часом до нас стали звертатись особи, що після подання заяви на припинення реєстрації, зняття з реєстрації, до них приходить відповідний лист для податкової з проханням надати інформацію за останні п'ять років. Причому це стандарт. На що варто звернути увагу? Дійсно, у разі е, от позапланова податкова перевірка передбачена у разі, якщо особа звернулася безпосередньо щодо зняття себе з реєстрації, припинення юридичної особи, припинення або визнання там, підприємства банкрутом, або безпосередньо перетворення, реорганізації, припинення юридичної особи, або підприємницької діяльності фізичної особи підприємства, закриття постійного представництва і таке інше. В Податковому кодексі прямо передбачено проведення документарної позапланової перевірки. Однак, на що варто звернути увагу? Право на проведення такої позапланової перевірки передбачено тим же податковим кодексом, і фактично початок цієї перевірки можливий виключно у разі, якщо на підставі, верніше, в порядку, визначеному статтею сорок два Податкового кодексу, тому зверніть на це увагу, я дам посилання в телеграм-каналі саме на цю статтю, надано копію наказу.
Якщо копії наказу нема, тут є питання, що потрібно для цього зробити? Ну, по-перше, що б я радив би зробити, це перевірити, чи в самому листі, в цьому посиланні, не, верніше, в листі в проханні надати за п'ять років документи, чи нема там посилання на такий наказ. Це перше. Перевірити безпосередньо кореспонденцію, яку ви раніше отримували, чи не отримували, чи ви раніше не отримували наказу на проведення позапланової документальної перевірки у зв'язку саме з закриттям, припиненням підприємницької діяльності як фізичної особи підприємства. Ну і у разі, якщо є такі сумніви, то безпосередньо звернутися до податкової з проханням надати копію цього наказу. Ну і, звичайно, у разі, якщо цього нема, ні наказу, ні раніше ви не отримали, ні податкова не отримали, тоді просто звернутися до податкової з проханням пояснити, на якій підставі без наказу у вас витребовують ці документи, прошу, просять надати ці документи за п'ять років. При цьому, якщо бути відвертими, у нас податковий кодекс певним чином обмежує права податкової. От в статті сімдесят три три, сімдесят третій статті Податкового кодексу чітко передбачено, яким чином податкова може запрошувати інформацію, а саме звертатись письмовим запитом про надання інформації, вичерпний перелік та підстави надання якої встановлені законом. Безпосередньо в тих пунктах, я дам на них посилання, встановлено чітко перелік підстав для отримання інформації. Я не буду перераховувати їх тут всього вісім підстав, і фактично сам по собі факт отримання податкової інформації про припинення підприємницької діяльності не є безпосередньо серед підстав щодо направлення таких письмових запитів для отримання інформації податкової. Тобто припинення діяльності і отримання інформації повинно бути оформлено виключно тільки наказом. Ви повинні це знати і перевіряти, чи є, чи нема такого наказу. Інші підстави, я дам вам посилання в телеграм-каналі, там і трансферне ціноутворення, і виявлення недостовірних даних, і проведення там зустрічної перевірки, е, отримання там міжнародних організацій відповідної інформації. Тобто це виключно підстави для отримання, от, е, верніше направлення запиту, отримання інформації, інших підстав немає. Е, фактично, що стосується тепер п'яти років. Податкова може фактично провести перевірку, однак строк не пізніше тисячі дев'яноста п'ять днів. Ну і двісті п'ятдесят п'ять днів там у разі проведення там за певними операціями, там, передбаченими статтями тридцять дев'ять і тридцять дев'ять зі значком два. Безпосередньо це операції, які передбачають, що стосується трансферного ціноутворення. Однак, якщо у вас такого нема, то загальний строк, як в Податковому кодексі зазначено, тисяча дев'яносто п'ять днів, тобто три роки. Тому фактично От цей строк давності, який встановлений для податкової три роки, для нарахування грошового зобов'язання у разі порушення вимог законодавства, також певним чином обмежує податкову в отриманні інформації більше, ніж за три роки. Тому насправді такі вимоги вчергове, знаєте, нагадують такий розквіт Азаровщини такої, коли намагались стягнути з усіх все, що можливо. І наразі, наскільки я розумію, саме така інформація до податкової і надійшла. Замість підтримки громадян України, на мій погляд, ну, це може не офіційна інформація, може я і помиляюсь в цій інформації, однак, я думаю, не помиляюсь. Я думаю, що знову ж таки починається історія, що замість підтримки, тим більше в такі складні часи, починається збір податків, причому, знаєте, немає значення з кого, не має значення як. Ну, по Роттердаму плюс закрили на дев'ятнадцять мільярдів гривень, і вже там Це Пе Ка бігає, кричить, що депутати винні. Не антикорупційна прокуратура, не НАБУ, депутати. Депутати винні, не прокурори, не детективи, а саме депутати, які не продовжили, от, не скасували оці обмеження строків досудового розслідування. Так у нас завжди виходить. Тому зараз ви знаєте вже свої права. У разі, якщо вам буде потрібна допомога, звертайтесь, підписуйтесь на канал, поширюйте це відео для того, щоб люди знали про свої права. Ну і буду вам вдячний у разі, якщо ви поставите вподобайки і прокоментуєте. Ну і пам'ятаємо, Україна переможе. Рухаємось до перемоги, допомагаємо Збройним силам, сплачуємо податки і допомагаємо Україні. Слава З С У і слава Україні! До зустрічі!